Поштова площа може обвалитися. Депутат Київради намагався влаштувати бійку з нардепами, а Кличко... А Кличко традиційно перевзувся. двадцять третього квітня відбулось друге засідання Т С К Верховної Ради щодо управління Києвом. Про деякі найбільш шокуючі новини з нього ми вже розповідали у попередньому випуску, посилання на нього в описі. Та були й інші не менш цікаві моменти. Наприклад, що у К М Д А чиновники не знають, хто кому керівник. Або ж слова заступника Кличка Пантелеєва, що підозри, вручені посадовцям, це норма.
От ну вже підозра є, зам є, там, я не знаю вже.
Зараз це нормально, без підозри ніхто не працює.
Давайте. Ні, диві, дивіться.
У цьому випуску «В тіні каштана» розберемо детально, що ж відбувалось на засіданні та що знов намагаються приховати в тіні каштана столичні чиновники.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Ключовими темами другого засідання Т С К по праву можна назвати розмежування повноважень київської влади та загроза аварії на Поштовій площі. Окрім членів комісії, на засіданні були присутні деякі посадовці К М Д А, депутати Київради, а також активісти, представники прокуратури та Мінкульту. А ось одного з головних героїв так і не дочекались. Мер Києва Віталій Кличко засідання проігнорував. Ба більше, одразу після початку викатив допис із роз'ясненням, чому ж саме він не з'явився. На перше засідання сходив, побачив, як усе відбувається, без конструктиву і задля шоу. Витрачати час на такі посиденьки не бачу сенсу. Так звані експерти, яких залучає комісія, нефахові блогери і шоумени не першого гатунку. Шоумени і блогери, тобто так Кличко називає, наприклад, Ганну Бондар, народну депутатку та архітекторку, виконуючу обов'язки головного архітектора міста Києва та екс-директора департаменту містобудування та архітектури К М Д А, або ж Анабелу Моріну, громадську активістку та розслідувачку. І це все при тому, що після першого засідання риторика Кличка була рівно зворотньою.
Дякую, що сьогодні не було політики, і сподіваюся, що наступне засідання політики також не буде. Об'єктивну інформацію, яка потрібна для з'ясування, що стало, ми отримаємо найближчим часом, коли вже зможемо чітко розібрати по молекулам цей об'єкт Деміївський і дати всі відповіді на питання, які ще залишились в повітрі.
Дякую, Віталію Володимировичу. Я думаю, що дійсно всім треба подякувати за конструктив.
З якої причини очільник столиці так перевзувся, не зрозуміли і представники комісії.
І я і він резюмували минулого разу, що засідання пройшло конструктивно, але не будемо до цього зводитись. Пан Олександр Тезла.
А, да, я дуже добре пам'ятаю, журналісти, які були, Віталій Володимирович сказав, що дякує народним депутатам за неупереджену позицію при обговоренні питань і проблем, пов'язаних з ситуацією в київському метрополітені після завершення нашої Т С К минулого разу. Дякую.
Та риторику мера Києва про шоу завзято підтримували і його посіпаки.
Ми йшли сьогодні як на К В Н, як на передачу «Що, де, коли», через що, вибачте, не взяли ми фахового заступника сьогодні, який би по цьому напрямку вам дав вичерпну відповідь.
Хм, десь це ми вже чули, хіба ні?
Знаєте, була колись така передача «Що, де, коли». От. І я йду туди доповідати не знаю про що.
Е, да, дивіться, я розумію, що К В Н і Т С К теж з трьох букв, але давайте все ж таки для парламентських інституцій не так ставитись.
Мене звати Марина Клим, і я ведуча проєкту «Каштан інтерв'ю». У нашій студії гості не бояться говорити правду. Не бійся і ти. Підтримай голос правди та роботу нашої команди донатом. Посилання на донат в описі або за ку ар кодом.
Віддуватись замість себе міський голова відправив свого заступника та секретаря міськради Володимира Бондаренка. А чого б ні, сесії замість нього веде і тут впорається. Поштова площа може піти під землю. Стало відомо, що вода накопичується у ґрунті і станція, по суті, плаває, а причина цьому – недобудова поблизу.
Будувалася розв'язка на Поштовій площі, і е, К М Д А вирішила тут підсуетитися, і чому б ще тут е, в тому ж самому котловані не побудувати торговельний центр. І придумали такий проєкт будівництва по- розв'язки на Поштовій площі, а у складі її торговельний центр. Це, знаєте, як білет, а при ньому задача. Тобто можна побудувати поштову розв'язку, а при ній торговий центр, поштовий квартал один, поштовий квартал два, поштовий квартал три. Коли ми позивалися, то з'ясувалося, що е, не можна будувати е, торговельний центр у складі розв'язки, тому що розв'язка – це елемент інженерно-транспортної інфраструктури, а будівництво, воно йде по іншим кодам, а будівництво торговельного центру – це абсолютно нове будівництво, яке потребує відведення земельної ділянки.
Аби уникнути катастрофи, необхідно зробити дренажну систему. Про це ще у дві тисячі п'ятнадцятому році заявили у науково-дослідному і проєктно-конструкторському інституті будівельних матеріалів та виробів. Та столична влада за своєю звичкою ніяких дій не вчинила.
Чи е, знає взагалі міська влада про те, що там відбувається, чи були створені всі необхідні дренажі згідно проектних рішень? Це був один з найскладніших об'єктів в Україні на період, коли будівництво йшло, ну, архітектори, інженери про це знають. І чи відкачувалась звідти вода протягом останніх п'яти років?
А директор департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Руслан Кандибор взагалі каже, спростовує інформацію про ймовірність будь-яких аварій.
Жодного відношення до метрополітену і загрози для функціонування метрополітену на е, Поштовій площі станом сьогодні немає.
Та загроза є, кажуть експерти та активісти. І на прямі докази цього посадовці К М Д А лише опускали очі. Накопичення води йде не лише через відсутність дренажної системи, а й через відсутність консервації зупиненого будівництва.
Якщо не зробити цей дренаж, то обов'язково буде підмочення ґрунтів, обов'язково буде аварія на метро. І це було в п'ятнадцятому році. Є заключення генпідрядника, СУПРА, комісії Т Н С К М Д А, собственно, того ж Інституту будівельних конструкцій дев'ятнадцятого року, що замочування вже іде. В дев'ятнадцятому році перестали взагалі від, відкачувати воду. І ви розумієте, що за цей час там різниця між цим котлованом та станцією метро там дев'ять-п'ятнадцять метрів. Там вже все замочено. Там дуже аварійна ситуація. І вони навмисно довели цю ситуацію. От, де вони навмисно зараз кажуть про постанову Верховної Ради, про, е, про арешт, накладений в рамках кримінальної справи, тому що, тому що вони єдине, єдине, як збиралися оце все ремонтувати, не проводити протиаварійну роботу, а будувати той торгівельний центр.
А ще суттєво погіршило ситуацію будівництво мосту Кличка.
Коли будували скляний мост, забивали ще сваї, так? І, звичайно, там зрушилось, і там підземні води, там плавуни. І ми не знаємо, куди зараз ця вода піде, вона поки що просочується. Я би не хотіла накаркати, але я боюсь, щоб не трапилася така ситуація, як Куренівська трагедія. Ми не знаємо, де накопиться, накопичиться пласт води, куди і коли він рване, і що буде. Поштова площа – це місто, де проходять транспортні артерії, де відпочиває багато людей. Тому ситуація вкрай небезпечна, і саме місто, яке створило цю ситуацію, яка, у якого на балансі ця стінка, воно відповідає, несе повну відповідальність за цю ситуацію і повинна це з цим розібратися.
Але замість розбірок все, що намагається зробити столична влада, відкараскатися та заперечувати очевидне. А потім вигадали нову відмазку, немов нічого не можуть зробити, оскільки заборонив Мінкульт і прокуратура через наявність історичних пам'яток. І дійсно, на Поштовій площі є пам'ятки архітектури: поштовий будиночок, будівля Київпастрансу та церква Різдва Христова, плюс ще й археологічні знахідки, які знаходяться під площею. Та заборона стосується лише новобудов, а аж ніяк не аварійних робіт, пояснив колишній прокурор, який займався процесуальним керівництвом по кримінальному впровадженню щодо Поштової площі.
Хочу звернути увагу, що були заборонені саме будівельні роботи, які призводять до зміни вартості та конфігурації об'єкта.
Роботи з водовідливу і дренажу не призводять до таких наслідків ніяк. Тобто вони не були заборонені судом.
Тоді київська влада повернулась до вже знайомої риторики.
Волога в тунелі метрополітену, підземні приміщення метрополітену, в станції метрополітену, вона так або інакше потрапляє. Але це не означає, що це аварійна ситуація, це не означає, що це критична ситуація, це не означає, що треба закривати станцію метрополітену чи певний відрізок тунелю.
Так само казали й про воду поблизу Деміївської. І що тепер? Та пошук винних – непроста задача, особливо коли невідомо, хто ж має керувати Києвом.
Протягом війни до цього треша управлінського ще додала ситуація, коли е, голови районних адміністрацій, на яких покладені функції дуже важливі саме військовий період, там, наприклад, укриття, пункти незламності, мобілізація, вони фактично не керуються ані мером міста, ані начальником військової адміністрації.
Так під час комісії постало питання неробочих ку ар-кодів про розташування укриттів на зупинках громадського транспорту. Та навіть з таким, здавалось би, елементарним питанням чиновники впоратись не змогли і почали грати в улюблену гру перекладання відповідальності.
В чому суть питання? Ну, тобто, хто відповідальний за інформування киян про укриття?
Так.
В принципі, цей підрозділ, вибачте, називається прес-служба. Ну, в апараті ка ем де а це називається чи ка ем ве а, да, зараз це називається управління інформаційного забезпечення доступу до публічної інформації. Чи е, вивішувало воно ці картинки десь? Ну, зрозуміло, що ні. Якщо це зупинка громадського транспорту, то, можливо, це зробив, зробило комунальне підприємство «Київпастранс». Можливо, якщо це вхід до метрополітену, можливо, це зробило комунальне підприємство «Метрополітен». Можливо, це зробило ШЕУ.
Тож, хто розвісив зловісні непрацюючі коди, невідомо, але точно не ка ем де а, хоч її логотип і красується на кожній табличці. Підозріло, вам не здається. Пишіть свої думки у коментарях.
У мене склалося враження з ваших слів, що ніхто не координує цього, тобто будь-хто може розвісити е, схему е, розміщення укриття, і в потрібний момент люди просто прийдуть до взагалі до неіснуючих будівель чи щось подібне. Дякую.
І коли вже загнали в глухий кут, пан Бондаренко не знайшов кращого варіанту, ніж просто уникнути відповіді.
Ну, я не буду говорити жодної інформації там з обмеженим доступом зараз, тому що тут є люди, які не мають такого доступу.
Під час розгляду такого простого питання постало інше, більш глобальне. А хто в київській владі взагалі за що відповідає? І ось тут розпочалось найцікавіше.
У мене питання до пана Андріївського. Хто ваш керівник безпосередньо? Кличко чи Попко?
Пане Романе, я можу, можу, можу відповісти вам взаємністю.
Кличко чи Попко? Ну от умовно. Просто скажіть, ви заступник.
У вас хто керівник?
У мене немає керівника, я народний депутат України. Ви посадова особа?
Зараз Руслан Олексійович образився.
Ви пос...
У мене, дивіться, у мене керівник Бондаренко, бо він секретар Київської міської ради, а я є депутат Київської міської ради.
Ви посадова особа?
В мене, в мене міський, в мене ж міський голова, е, мій, це мій керівник.
О, і це теж питання. Чи може бути депутат і паралельно? Попко може вам давати якісь задачі?
Голова, е, шановні депутати, скажіть, а закони всі працюють добре в нас?
Пане Валентине, у мене просто питання. У мене просто питання. От хто ваш керівник? Попко чи Кличко? От ви зараз можете дати відповідь на питання.
З якою, Роман, з якою метою ви цікавитесь?
Чим керує К М Д А, а чим військова адміністрація? Посадовці не знають не лише власних повноважень, а того, кому вони мають підпорядковуватись. Звучить як відвертий абсурд, але таке незнання для них не лише джерело сорому, а й вигоди.
У нас є мер, у нас є військова адміністрація, у нас є ще райони. І дуже зручно у випадку чогось поганого казати, це К М В А, це мер або це голови районів. Коли все гарно, навпаки, всі переможці, всі. І це погано, тому що ми не можемо визначити, а хто відповідальний, коли стається щось погане.
Знання повноважень у підсумку визнав і навіть секретар Київради та заступник Кличка.
Стовідсотково, якщо ви мене запитаєте, що є зараз, от станом на сімнадцяту годину одинадцять хвилин двадцять третього квітня виконавчим органом Київської міської ради, я, мабуть, не дам вам відповідь стовідсотково.
Та справжнє шоу в розріз словам Кличка влаштували аж ніяк не члени комісії, а його прихильники. Депутат Київради, криптомільйонер Дмитро Білоцерковець намагався прорватися у Верховну Раду, провокував бійку та не пропускав членів комісії на засідання. Та попри всі намагання Білоцерковця, засідання все одно відбулося.
Дмитро Білоцерковець, якого не було в листі Віталія Кличка, намагався спровокувати бійку зі мною та Олександром Алексійчуком. Ну, слава Богу, що нічого не відбулося далі. А ну, дивіться, а на що реагувати? Ну, тобто, я ж розумію, з якою ролью людина ходить. Ви коли по парку гуляєте, от буває, да? Ви йдете і йде навпроти господар, і там чихуахуа йде, да? От вона, якщо хоче вас за джинси вкусити, ви будете на неї кидати чи розмовляти з господарем? Ну, от я відповів, думаю, на ваше запитання. Тому раді будемо бачити Віталія Кличка.
Потрібно бути дуже зваженим і в запитаннях, і в відповідях. Бо, як говорять деякі фахівці, очень важно в процесі не вийти на самих себя.
Проте саме це і трапилось під час засідання Т С К. Скільки б чиновники не намагалися відхреститися і перекласти провину, їм це, очевидно, не вдалося. Це свідчать і численні підозри та кримінальні провадження щодо посадовців К М Д А, та, на думку заступника Кличка, в цьому немає нічого едакого.
От, ну, вже підозра є,
Зам є, там, я не знаю вже.
Зараз це нормально.
Давайте.
Питання розділення повноважень влади в Києві поставало ще й до повномасштабного вторгнення. Та нині воно стає ще більш гострим, оскільки веде до зловживань та узурпації влади.
Ну не може людина, яка до обіду, та сама людина до обіду управляти містом, після обіду перевіряти, як вона попрацювала під час цього управління. Так просто не буває в жодній цивілізованій країні, а в нас, на превеликий жаль, до обіду Віталій Кличко містом покерував, потім пообідав, випив компот і пішов перевіряти, наскільки якісно він містом управляє.
Наявність визнали навіть прибічники Кличка.
Але ми з вами пам'ятаємо, що Київська міська державна адміністрація паралельно є виконавчим органом Київської міської ради. І якщо ми з вами подивимося на інші регіони України, то ви повністю праві, що там ситуація логічна і зрозуміла. Голова міської державної адміністрації або обласної державної адміністрації, він є одночасно головою військової адміністрації, відповідно. Разом з тим, в Києві знову ж таки відбувся незрозумілий дуалізм, коли є голова державної адміністрації, яка набула статусу військової, і є, відповідно, голова військової адміністрації.
Змінити конституцію і переписати закон про столицю під час дії воєнного стану неможливо. Проте члени Т С К планують напрацювати проєкт змін, які реально втілити в наявних умовах. Чи вийде у них та наскільки активний спротив чинитиме міська влада Києва, побачимо згодом. Наступне засідання може пройти вже незабаром, ще й на виїзді, оскільки, аби повністю розібратися із ситуацією на Поштовій площі, було запропоновано навідатися туди спільною делегацією представників влади столиці та членів Т С К. Та чи не сховають у К М Д А знову голову в пісок? Ми слідкуватимемо за ситуацією, тож підписуйся на канал та наші соцмережі, аби нічого не пропустити. Також ми й надалі продовжуємо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.